Вітаю глядачів свого каналу. Зараз я зроблю карту дня на Ленорманах. Може, дуже темно. 10:16. 12 серпня. Ну і зараз ми подивимося. Я також зроблю таким же способом. Пишіть, як вам вдобно дивитися. Але коли отак кладеш за кожним разом, карти повертаєш, то більш є об'єму, розумієте? Більш є об'єму того, що... Так, тут все правильно лежить, бо вічно перекручувати потім треба. Так, будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію, карту дня для міста Запоріжжя на 12 серпня. Що чекає на наше місто зранку. Ми вже так подивилися там трошки. О, бачите, перепони падають. Так, як там і було. Середина дня. Бачите, тут падає нам серце. Серце, дуже гарна карта, то вирішиться в нашу пользу, в пользу людей. Ну і на вечір, на ніч, нас чекають, мабуть, сирени, а в когось, може, будуть отакі свистоплястки дома. Ну, то таке. Але в глобальному плані це будуть сирени і оце таке хаос цей. Давайте ми подивимося тепер. Давайте подивимося, що чекає на Запорізьку область. Будь ласка, карти, покажіть нам Запорізьку область, та, яка окупована Російською Федерацією на 12 серпня. Покажіть нам карту дня. Це таке зранку. Дівчата наші. Всередині дня в окупації. Це таке, знаєте, жіноча енергетика, вони там дуже стараються, дуже стараються вижити. Роблять різного плану речі. Але це не Бланка, це просто наші жіночки. Перепони будуть у них всередині дня. Моляться, мабуть, моляться, просять Бога, щоб скоріше то закінчилося. Клопоти домашні. Ну і перепони будуть. Так, будуть перепони. І на вечір башня їм падає. Давайте подивимося, в якому сенсі ця башня.
Ну, в принципі, з успіхом, вроді як для наших людей, може, наші там щось зроблять сьогодні. Дадуть ответочку, але це все покрито тайною, то може будуть працювати партизани. Покрито тайною. Ми не будемо в то лізти. Добре. Головне, щоб то було на пользу нашим людям, нашій області. Давайте зараз ми подивимося ситуацію на підконтрольній, але там, де йдуть обстріли дуже сильні. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію в Запорізькій області, яка підконтрольна Україні, але там військові дії. Будь ласка, покажіть нам то. Яка у них карта дня на сьогодні, 12 серпня. Ну, дивіться. Дивіться, в них сьогодні вроді непогано. Це можна роздивитися і як гарну ситуацію сонце, і як вогневу. А ну, давайте розкриємо. Звістка. Ну, нічого нам вона не каже. Може, щось там розхірячать хорошо наші хлопці, то буде звістка про то гарна. То воно совпаде і з сонцем, і з вогнем. Ось, бачите, успішно буде все проводитися, і на вечір даже буде маленька радість якась у людей. Якась маленька радість буде. Боже, невже там люди ще якось женяться? Я не знаю, люди, я вами просто восхищаюся. <laughs> Я вами просто восхищаюсь, чесно, чесно. Так, це була у нас наша підконтрольна наша територія Запорізька. Давайте подивимося, що чекає на Херсонщину. Дивимося місто Херсон. Будь ласка, карти покажіть нам сьогодні, 12 серпня, місто Херсон, карту дня для них. Це Херсон зранку у нас. Ну, більш-менш. Середина дня. Чоловіки. Чоловіки. Що чоловіки? Покажіть нам, що про чоловіків. Бачите, буде дуже ситуація з чоловіками таємнича. Їх будуть хапати на подвали, що там казати. Вечір. Вечір, хрест падає. О Боже. А ну давайте розкривати його. Що покажіть нам, що воно буде. Будуть хапати людей, мабуть, люди. Це криси, це будуть хапати людей будуть. Ходить по ночах. Іздіватися будуть опять.
Оце вночі. Люди, не пускайте чоловіків нікуди, хай сидять вдома. Я вас дуже прошу. Ну, зранку більш-менш спокійно буде. А що за успіх там буде? Що за успіх буде в Херсоні зранку? Якесь сообщення. Якесь радісне сообщення для общества. Якась буде там новина, якась буде там у вас. А що ж там буде, треба буде подивитися. Чоловіків нікуди не відпускайте, я вас дуже прошу. Дуже. Ходіть самі або дідів якихось там, бабушок, дідушок за тим хлібом, за водою. Ну, що робити? Ну, держіться, тут осталося вже по великому рахунку місяць. От місяць. Так от що, так. Я думаю, це раніше буде, бо я дивилася тиждень, ну там на Херсонщині воно затягується. Якось все ж таки на Запоріжжя пошвидше. Так, дивимося правий берег Херсонщини. Покажіть нам карти на сьогодні, карту дня 12 серпня, правий берег Херсонщини. Башня. А ну покажіть, в якому сенсі башня. Будуть, хаос буде, військові дії будуть там. Правий берег, будуть військові дії. Дуже бажані військові дії. І вже прийде той час. Все. Почнуться там, почнуться військові дії. Почнуться військові дії, але вони не будуть дуже швидкими, люди. Вони не будуть. Все. І оце, якщо упала лупа, це не буде дуже швидко. Ще й з бажаннями поряд. Не буде дуже швидко. Так, вони почалися, але вони ж там і йдуть. Але дуже повільно, бачите, дуже повільно вивчається та ситуація. Це правий берег. Правий берег Херсонщини. Ну, там куча цих зрадників. Людей, які здають наших. Ось і все. Бачите? Правий берег. Давайте подивимось лівий берег Херсонщини. Ой. Лівий берег Херсонщини. Хочу ж помішати хорошо, щоб воно було як надо. Будь ласка, карти покажіть нам. Лівий берег Херсонщини, окупованої території. Що там сьогодні? Яка карта дня на 12 серпня? Яка ситуація там? Ігри, ігри, зміни. Так, вони мають там повний колодязь, сидять там і граються з людьми. Але там дуже туманна ситуація, дуже туманна ситуація, бачите? Для них це як комп'ютерна гра, вони здіваються там над людьми. А ну що на вечір тут буде у нас? Що тут буде на вечір у нас? А на вечір, люди, буде якесь правильне направлення і буде якась радість. Значить, лівий берег, дивіться, там щось буде гарне ввечері або вночі.
Але це буде ще 12 серпня. Ну, може, трошки там зачепить туди в ніч. Але будуть наші щось робити. Це будуть наші робити ці перепони. Наші. Бо клевер – це для наших людей. Це для наших людей. Так. Для наших людей. Буде якась допомога. Очікувана, і хрест падає. Ой, божечки, ану, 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 ану. Хлопці будуть. Хлопці будуть. Так, буде якесь об'єднання там. Може, партизани з військовими там щось шухер нароблять. Шухер нароблять там. І радість буде. Люди, дивіться, лівий берег Херсону сьогодні щось вночі буде. Дивіться. Дивіться. Все. Така ситуація, я вам все показала. Почуємось, па-па.